Замість тріумфального повернення додому з медалями – реанімація. У лікарнях Кривого Рогу борються за життя трьох підлітків, учасників трагічної автотрощі на трасі Дніпро – Кривий Ріг. Ще двоє вісімнадцятирічних хлопців, водій та пасажир переднього сидіння, загинули на місці.
Ну так откуда я буду знать, если ну, нужно сначала.
Вихованці Криворізького клубу змішаних бойових мистецтв «Ягуар» саме їхали з відкритого чемпіонату області з ем ем а. Там хлопці стали чемпіонами, посіли призові місця та отримали нагороди. Ввечері вже поверталися додому. Через дощ траса була слизькою, а видимість обмеженою. Біля села Авдотівка Софіївського району вісімнадцятирічний Арсен пішов на обгін бензовоза, але не розрахував дистанцію.
Близько дев'ятої години вечора на автодорозі сполученням Дніпро – Кривий Ріг. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Дача» дві тисячі шостого року народження, здійснюючи маневр обгону, допустив зіткнення з вантажівкою її задньою частиною, після чого розпочався некерований рух вказаного авто, і він врізався в ще одну вантажівку.
Шалений удар і легковик зі спортсменами перевернувся на дах. Усередині п'ятеро хлопців. Двоє загинули миттєво. вісімнадцятирічний Арсен Албертян та Микита Степанов. Просто на місці аварії на землі знайшли їхні останні нагороди. Ще у трьох хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років закриті черепно-мозкові травми, поранення живота і грудної клітини, переломи, порізи та множинні садна. Вони у тяжкому стані в реанімації однієї з криворізьких лікарень. Водії обох вантажівок не постраждали, відбулись лише сильним стресом. Наразі у поліції до них питань немає. Чому ж загиблий спортсмен не впорався із кермом? Правоохоронці кажуть, усі хлопці були тверезі, але юний водій права отримав усього три місяці тому. Вочевидь, на темній слизькій дорозі забракло досвіду. Остаточну ж версію смертельної Д Т П ще з'ясовуватимуть слідчі. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.